Дрони, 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 дайте дрони.
Ви хочете тут бюджету війни? Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Бруківка, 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 бруківка.
Державний бюджет зробіть державним е, бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям.
Ми допоможемо З С У, тільки не забирайте гроші. А що відбувається? А чому так виходить, що в умовах війни замість закупівлі дронів камікадзе, який вже втомився пропонувати Стерненко, мери чи навіть сільські голови кладуть бруківку, роблять стадіони чи купують барабани? Ви ж бачили, як в різних містах виходили люди на протести проти своїх міських голів за те, що вони перекладають плитку по всьому місту замість допомоги З С У, озброєнням та всім необхідним. Хоча чому ми завжди це називаємо допомогою З С У, а не обов'язком? Не розумію. Коротше, подібні протести проходили в багатьох містах України, і деяким мерам це не сподобалось. Мовляв, їх політично замовили. Тому вони пропонують протестувальникам, у котрих сильно болить серце за Україну, йти на фронт.
З мобілізацією є великі проблеми, і коли переважна більшість хлопців в віці від двадцяти до сорока років зараз приходять і кажуть гроші на З С У, вони морально підтримують. Якщо серце болить, чому не надягають військову форму, не захищають країну?
Цікаво, а у мерівських дитинчат призовного віку серце за Україну не болить? Але це все емоції, і пропоную їх перенести ближче до кінця випуску. А зараз я коротко розкажу вам, як витрачання на бруківку чи на премії собі коханим можна виправити всього одним рішенням. А не розповідати, що да ми би і хотіли, але по закону не можемо тратити гроші на З С У. Щоб зрозуміти глибину даного питання, почати треба з бази, а саме з оподаткування вашої заробітної плати. Ви знаєте, що зарплата до оподаткування і після оподаткування – це зовсім різні речі. Наприклад, кожен раз, коли роботодавець виплачує, скажімо, десять тисяч гривень заробітної плати, то йому треба сплатити з них перше – вісімнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб, друге – двадцять два відсотки єдиний соціальний внесок і третє – півтора відсотку військовий збір. Виходить, що сумарно, щоб вам виплатити заробітну плату, роботодавцю треба зверху заплатити податків сорок один з половиною відсоток.
Тобто ви на руки отримуєте десять тисяч гривень, а роботодавець платить чотирнадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Ну, непогано, можна на ці гроші пару дронів чи танків купити. Але не поспішаємо. Варто розуміти, що податки направляються перше – в місцевий бюджет, друге – в обласний бюджет і третє – нарешті в державний бюджет. Тобто, якщо ви проживаєте в Києві, то ваші податки платяться в місцевий бюджет міста Києва, в обласний бюджет Київської області і в державний бюджет України. А ви ж пам'ятаєте з прошлого випуску, скільки у нас річний бюджет України? Нагадую, сорок мільярдів доларів. Для більшого розуміння давайте візьмемо податок на дохід фізичних осіб і розглянемо, як він розподіляється по трьом бюджетам. Перше. Місцевий бюджет. Він становить шістдесят чотири відсотки. Друге. Обласний бюджет п'ятнадцять відсотків. І третє. Державний бюджет двадцять один відсоток. Місцевий бюджет отримує шістдесят чотири відсотки. Обласний бюджет отримує п'ятнадцять відсотків, а державний бюджет двадцять один відсоток. І тут ми з вами переходимо до найголовнішого. Коли почалось повномасштабне вторгнення так званої Росії, численність наших Збройних сил України через мобілізацію збільшилась майже втричі. Так само збільшився і рівень заробітної плати військовослужбовців, котрі почали отримувати по сто тисяч гривень, якщо перебувають безпосередньо на лінії зіткнення. Це дуже важливо розуміти, адже якщо раніше до повномасштабного вторгнення хлопець, який зараз служить в З С У, заробляв там умовно десять тисяч гривень, чи взагалі отримував в конверті зарплату, а зараз він отримує сто тисяч гривень офіційної зарплати, з котрої всі налоги оплачуються. І якщо цей хлопець киянин, чи, наприклад, харків'янин, раніше міський бюджет е, з нього отримував копійки, а зараз це дванадцять тисяч п'ятсот двадцять гривень в місяць з кожного, хто воює. Як не крути, різниця суттєва з точки зору надходження до місцевого бюджету. А якщо в тому Києві, чи Харкові, чи Житомирі є військова частина, чи просто багато мобілізованих, давайте просто уявимо, що від Житомира на фронті зараз перебувають тисяча бійців. Місцевому бюджету від тисячі бійців капне в місяць одинадцять мільйонів п'ятсот двадцять тисяч гривень. Тобто через війну, через мобілізованих, через те, що мобілізованим виплачують велику заробітну платню офіційно, місцевий бюджет на рівному місці щомісяця отримує з тисячі військових, які напередку, по одинадцять мільйонів гривень. І це лише якщо на фронті від цього міста або села тисяча українців. А насправді цифри значно більше. Тобто, тобто саме через це, що ми з вами розібрали вище, місцеві бюджети зараз просто пухнуть від грошей.
І це не фігура речі. І вони на радостях витрачають їх на все, куди ляже око, чи там, де є можливість собі трішки премії насипати. На бруківку, на стадіони, на перекладання плитку та таке інше. А зупинити це все можна дуже просто. Ні, не так це робиться, як це зробив підривник на Закарпатті. І не розповідаючи, що нещасні міські чи сільські голови не мають права витрачати гроші на щось інше, крім бруківки і премій собі. По факту треба просто прийняти рішення і закон, що всі податки з військової зарплатні на момент дії військового стану перераховуються до державного бюджету. Тобто, щоб банально з бюджетів міст забрали у ці військові гроші, які вони отримували просто через те, що військові пішли на фронт. Але влада міст, звичайно, не хоче втрачати ці грошики. Вони кажуть, що це є порушенням децентралізації, що не всі мери кладуть бруківку і будують стадіони. Деякі просто виписують собі премії. Мовля, ми допоможемо З С У, тільки не забирайте гроші. Повторюю, ви не допомагаєте З С У, наче це щось таке, що хочу роблю, хочу ні. Це ваш обов'язок. І допомагати З С У треба не з грошей, які надходять до вас з тих же військових зарплат. Сподіваюсь, що це, що я озвучив, буде зроблено. І у нас буде трохи більше грошей на танки та снаряди. І так, у місцевих бюджетах грошей стане трішки менше. Мабуть, бруківки і барабанів також. Але, завжди є але. Можливо, після цього яїць по сімнадцять гривень стане більше. Но те вже зовсім інша історія. А якщо саме ти, друже, захочеш пригостити мене кавою, реквізити в описі. Бережіть себе, кремезні українці, і допомагайте З С У.
Сорян.